Наразі вся увага України прикута до, звісно, до подій на фронті, зокрема і до міста Херсон. Сьогодні з'явилася інформація, що в центрі тимчасово окупованого Херсону партизани встановили український прапор. Отож, про цю подію і про партизанський спротив, загалом про ситуацію в цьому місті, де перебували російські військові. Наразі є інформація, що вони звідти тікають. Ми поспілкуємось із радником Херсонського міського голови Роман Головня у нас на скайп-зв'язку. Пане Романе, доброго ранку вам, слава Україні!
Ранку, героям слава.
Отож, хочу вас запитати стосовно ось цієї знакової події в центрі тимчасово окупованого Херсону вже з'явився український прапор. Я так розумію, партизани працюють від початку окупації, допомагали Збройним силам України. Зараз це таке яскраве свідчення того, що Херсон невдовзі повернеться до рідної домівки.
Ну так, звичайно, фактично з першого дня окупації Херсона і знаходження військ в межах населеного пункту рух опору розпочинав і не припиняв свою діяльність. І так, дійсно, сьогодні зранку з'явилися фото в різних пабліках щодо прапора в центрі міста. Я підтверджую цю інформацію.
Що стосується інформації по Антоновському мосту, є е, також в телеграм-каналах розповсюджують відео, що, мовляв, рашисти при відступі його підірвали і пошкодили остаточно, що люди не можуть з одного берега попасти на інший. Що стосується е, Антонівський міст, все, я так розумію?
Ну, цивільне населення і так по ньому не могло пересуватись протягом останніх місяців. Дійсно, з'явилася інформація, і її досить багато з різних джерел, в тому числі і джерела окупантів вже там відеорепортажі ведуть. Два прильоти, якщо не помиляюсь, зі сторони лівого берега Антонівського мосту підірвані окупантами, і ну, руху по цьому мосту немає і не буде найближчим часом.
Як повпливає на життя мешканців міста ось це ушкодження таке серйозне Антоновського мосту? Наскільки сильно це впливає? Чи зможе доїхати гуманітарна допомога? Ну і загалом, адже це важна стратегічна така артерія.
Ну, ще раз повторюся, що е, фактично він не функціонував е, останні декілька місяців в цивільних цілях е, міст. Це перше. Друге, е, ну, правий берег зараз отримує сполучення безпосередньо з Миколаєвом і місто Херсон, навколишні населені пункти бувшого Білозер, Білозерського району і в сторону Нової Каховки, вони будуть мати сполучення з правобережжям, з підконтрольною територією і звідти забезпечуватись всім необхідним.
Пане Романе, чи можете нам повідомити, що стосується окупантів, москалів, русні, яка перебувала в місті? Чи вони вже всі потікали, чи продовжується ось це таке отрицательне наступлення, як вони кажуть?
Воно продовжується, і я думаю, що вони ще довго будуть переховуватись і відходити. Вони, є інформація, що вони отримували команди на те, щоб передягатися в цивільний одяг, от розосереджуватись по місту, тікати хто як своїми силами. Були навіть, скажімо так, сутички за плавзасоби через Дніпро. От є відеофіксація того, що вони пересуваються в пішому порядку через баржі поряд з Антонівським мостом. Тобто вони відступають хто як може, хто як вплав, хто біжить в різній формі. Я думаю, ще довго наші спецслужби і військові будуть їх виловлювати в Херсоні і його околицях.
Пане Романе, від моменту вторгнення при тих ситуаціях, коли рашисти тікали, їх наздоганяли Збройні Сили України, повсякчас були повідомлення про те, що вони щось крадуть. Ми бачили численні свідчення того, що крали побутову техніку, телефони, якісь там гаджети, навіть речі, ну, спідню білизну. За вашими спостереженнями, наразі чи є можливість в них щось з собою тягнути і чи багато загалом покрали під час того, як перебували в місті?
Мародерство, яке вони організували в місті, воно носило такий промисловий характер, от, і були забезпечені, ну, транспортний відвіз, регулярно курсували фури от, окупованого Криму, які заїжджали в місто, їх вантажили і вони вивозили все, ну, що могли, фактично грабуючи його в ноль. От, ну, кожен по-різному, хтось менші автомобілі, хтось, як ви бачили відео, теж дитячі прогулкові паровозики крав. Ну, фактично вивозили чим могли, були би там фури з кіньми, мабуть, на них теж везли статки херсонців в сторону окупован... в сторону окупованого Криму.
Пане Романе, напередодні з'явилася інформація про те, що окупанти підірвали телевежу, а також котельні та ще якісь там об'єкти інфраструктури. Що можете повідомити стосовно цієї ситуації? Що насправді відбувається з телевежею в Херсоні?
Ну, перше, варто зазначити, що від окупантів ми очікуємо, на жаль, самого найгіршого от, в місті, і дійсно надходила інформація, що багато об'єктів інфраструктури життєзабезпечення міста були заміновані. Вже є в мережі інтернет фото з впавшою телевежею в центрі міста Херсона, і надходить багато інформації з підриву електроопор. От, ну, певні вибухи, така інформація була, що чули в районі теплоелектростанції. От, ну, ця інформація, я думаю, що сьогодні протягом дня буде надходити, і ми будемо розуміти цілковиту картину, яка там відбувається.
Якщо загалом взяти картину, я так розумію, що е, за той час, поки окупанти перебували в місті, вони е, мародерили в великих масштабах, а зараз, коли вони відступають, е, я так розумію, що мають по собі намір залишити знищену інфраструктуру. На даний час наскільки багато об'єктів інфраструктури критично важливої вже зруйновано?
Ну, варто зазначити, що зараз у місті немає мобільного зв'язку, електроенергії, води і практично немає газу. Тобто вся інфраструктура, вона пошкоджена і потребує, ну, серйозного втручання. Тому, а вже які там об'єкти конкретно, це потрібно детально вивчати.
Пане Романе, чи можете повідомити нам і чи взагалі щось відомо про міського голову Ігоря Колихаєва? Він знаходився в полоні. Кілька днів тому його син писав, написав петицію, щоб допомогти звільнити батька. Чи є якась наразі наявна інформація про його стан, де він може перебувати?
Ні, ні, немає ніякої інформації, інформації з цього питання я не володію.
Ну і ще хотіла запитати, з початку військових дій і з початку війни чимало херсонців були змушені покинути свої домівки. Вони в різних містах України наразі перебувають, їх зустрічають, створюють відповідні центри, намагаються допомогти. Зокрема, в Запоріжжі, знаю, що на базі хабу «Я Херсон» відкрили центр підтримки переселенців, де можна буде отримати медичну, психологічну, юридичну та гуманітарну допомогу. Також там в планах соціальна перукарня та аптека на базі цього центру. Ви вже відвідали цей центр, подивилися, знайомились з тими, з тим, що пропонують вашим містянам, херсонцям, які змушені виїжджати або вже виїхали.
Ну, звичайно, відвідав, тому що я був ініціатором створення і хабу, і цього центру, е, в зв'язку з тим, що е, забруднився проїзд для херсонців безпосередньо в Запоріжжі, і е, фактично люди е, ну, зараз майже не виїжджають на підконтрольну територію саме з лівобережжя Херсонщини. От ми вирішили, щоб не закривати цей хаб, який функціонував, трошечки розширити його діяльність, перепрофілювати і допомагати тим херсонцям, які зараз е, знаходяться на підконтрольній території в Запорізькій області. От, і на базі цього хабу буде функціонувати такий центр підтримки, от, який буде допомагати херсонцям саме в місті Запоріжжя.
Дуже дякую. З нами на скайп-зв'язку був радник Херсонського міського голови Роман Головня. Дякую вам, пане Романе. Бажаю мирного дня і чекаємо вас додому повернення.